Панель, це ж пінопласт, він же ж горить. Давайте я вам покажу. Спеціально одламав кусок, показую вам. Дивіться. Воно не горить, воно самозатухаюче. Тобто, якщо ми ось до вогонь, да? Бачите, воно плавиться, да, воно плавиться, ну, тому що це пінопласт, він спінений. Да, воно за рахунок оцих маленьких таких кружочків, воно і держить вам тепло. Він, він не зовсім не горить, бачите, дивіться, скільки розплавилося, але воно не горить. Що термопанелі, а що термовідкоси, ось такі вже готові, що гібкий клінкер, воно нічого не горить, розумієте? Тобто, ну, пінопласт плавиться, понятно, гібкий клінкер йому взагалі нічого не буде, он, будь ласка, вам підпалюю, показую. Бачите, він навіть не підпалюється. Там горілку, якщо його взяти високої дуже температури, там щось, ну він коробиться просто, коротше. Но воно не горюче. Будинки утеплили собі, термопанелі від шістсот п'ятнадцяти гривень за квадратний метр. Термооткоси на таке вікно обходиться приблизно півтори-дві тисячі гривень. Так що взяли, утеплили, у вас відразу і утеплено, і оздоблено. Для прорахунку, для більш детальної інформації пишіть в особисті повідомлення.